Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України 10 копійок 2013 року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. Монета не магнітна. На аверсі бачимо зображення тризуба по центру, знизу дата 2013, зверху напис Україна і по боках листя каштану з колоссям пшениці. На реверсі монетки напис 10 копійок та по колу ягоди калину зібрані у 8 таких ячейках, гронах. Це звичайні рядові монетки, ціна на них на сьогоднішній день розпочинається від 20-50 центів за один екземпляр монети. Є монети, які коштують набагато більше, ну це є монети, які виготовлені не з алюмінієвої бронзи та латуні. Також монети, які мають різноманітні браки, ціна на них від 5 доларів, і які мають повороти. Найціннішим є поворот у 180 градусів, і ціна на таку монетку договірна. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.